У селі Підопригори Сумського району попрощалися з солдатом Кареном Діланяном. Карен Діланян загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Курахове Покровського району Донецької області, розповідає земляк та побратим загиблого Олександр.
Він молодший набагато від мене. Карена досить давно я знаю його. <clears throat> Дуже такий був хлопець. Дружив з усіма, він давно вже він, він двічі чи тричі навіть їздив добровольцем, хотів в воєнкомат, щоб дали йому повістку, ну там щось по состоянню здоров'я, там щось не те, ну все одно, як не той, він дали йому повістку, батько його старий дуже чоловік, матері нема, по-моєму, да, немає матері, вмерла. Дуже хороший чоловік був, нікому нічого не відказував, ні в помощі, ні в яких. Хто що попросить, Карен надо. Всегда, пожалуйста. Земля йому пухом, хай спочиває Карен.
Він працював на фермі разом зі мною. Ми дуже тісно були пов'язані на робочому місці. І взагалі це була чуйна, добра, така дружелюбна людина. Завжди, як у когось горе, щастя, він завжди був поруч. Нам дуже шкода. Хай буде вічна пам'ять і вічна слава.
Карен багато років працював в нашому підприємстві. Дуже спокійний, дуже позитивний, дуже працьовитий. Я ще раз кажу, я як керівник сьогодні не можу повірити в те, що його вже немає. Дуже боляче, повірте, дуже боляче. Карену світла пам'ять.
Поховали Карена Діланяна на кладовищі у селі Підопригори. Йому було сорок три роки. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.